Ну, мені важко сказати, тому що пацієнти або приходять, наприклад, до мене, і я відчуваю, що я один з багатьох, тобто пацієнт знаходиться в пошуку, або він шукає, і може бути так, що пацієнт уходить і переходить через місяць-півтора, тобто він якось порівнює. І він, пацієнтка, точніше, вона не каже мені критерії вибору. Тобто це іноді може бути ціна, іноді може бути фах, іноді відгуки і так далі. Тому мені важко сказати, на чому ґрунтуються, скажімо так, чи віддають вони перевагу жінкам. Але є пацієнти, які прямо стверджують, що їм комфортніше з жінками. До цього треба відноситися нормально, це ми вибираємо теж, наприклад, до речі, я б там до уролога, до чоловіка би пішов би, а не до жінки, хоча жінки є урологи дуже фахові, нічого такого так, але мені б комфортніше було б чоловіком. Тому це нормально, коли вибирають за комфортом, скажімо так. Тому що за умов фаховості, мені здається, ну, питання не стає, чи хірург фаховий, чи не фаховий. Навіть якщо задають такі питання, воно дивне.